Як тільки користувач зараз входить у систему, він бачить певні зміни, які були виконані як в рамках бокового меню, яке доступно користувачам, так і у головному меню, яке доступно згори. Тут з'явилася така додаткова функція, як можливість працювати у режимі розширеного бокового меню і компактної версії бокового меню. Це зроблено для того, щоб ті користувачі, які зазвичай, наприклад, працюють у таких розділах, як угоди або документи, для них більш зручнішим буде саме компактний режим, адже таким чином збільшується можливість відображати більше інформації у реєстрах, і це досить зручно для швидкого аналізу або пошуку саме тієї інформації, яка вас цікавить. В будь-якому випадку завжди можна перемикнути з одного режиму на другий і таким чином саме налаштувати під ваші потреби, поточні, які необхідні. Що стосується безпосередньо головного меню. Тут було прибрано певні для вас звичні <clears throat> функціональні можливості, такі як, наприклад, там, назва поточної угоди, її налаштування, там, ті контрагенти, які залучені до неї. Але вся ця інформація вона доступна, для цього необхідно виконати певні дії для того, щоб ці задачі, цю інформацію побачити. Що стосується інформації, інформаційних іконок про допомогу, інформаційної іконки про придбання ліцензії та розділ користувацький та профіль організації, вони залишаються на звичному місці користувачів і, в принципі, ніяких особливих питань не мають виникати при користуванні. Давайте тоді покроково пройдемося. Що стосується безпосередньо роботи з угодами, адже це є базовою функціональністю, з якої розпочинається робота користувачів у нашій системі, або, в принципі, робота з документами поточних вже існуючих користувачів, адже при завантаженні документів ми або створюємо нову угоду, або шукаємо потрібну існуючу, якщо до неї треба завантажити документи, і як розпочинається робота в такому випадку. Коли ми працюємо у реєстрі угод, ми бачимо перелік тих угод, до яких ми маємо доступ, до яких нам надали доступ при створенні цієї угоди або прийнятті, якщо ця угода була створена нашим контрагентом і до якої він запросив нашу організацію. Отже, коли ми бачимо необхідний перелік угод, нам потрібно або знайти ту угоду, яка нам потрібна. Для цього ми можемо використати можливість фільтрації, і тут ми обираємо для себе той критерій пошуку, який нам потрібен, перш за все, а саме це тип фільтру, так. Тут в залежності від наших потреб ми обираємо потрібний. Ну, найпоширеніший, звісно, це назва. Тут тип фільтру визначає саме, який принцип пошуку буде відбуватися. Зазвичай найпоширенішим є це тип фільтру містить. І далі, в принципі, ми вже вводимо наш критерій. Ну, в нашому випадку нехай це буде постачання. І додаємо. Отже, відбулася фільтрація, і ми отримали саме той перелік угод, який нам потрібен для того, щоб проаналізувати, чи є серед цього переліку потрібно нам, і в подальшому вже можемо розпочинати працювати з ним. Що відбувається, коли ми отримали необхідний перелік угод? У нас є декілька можливостей, як проаналізувати інформацію, яка стосується цієї угоди. Ми або обираємо цікаву нам угоду, і як ви побачили, якщо ви встигли побачити, то зразу тут в нас з'явилося контекстне меню саме тієї угоди, яку ми обрали із реєстру, і в нас є певні можливості, які ми можемо виконувати. Ну, перш за все, це іконка відкриття угоди. Як тільки ми її натискаємо, то ми потрапляємо безпосередньо до самої угоди, до звичного переліку реєстру документів, які в цій угоді, і відповідно можемо або опрацьовувати документи, якщо в нас є завдання для опрацювання, або можемо завантажувати документи. І зразу хотів би вам продемонструвати і наголосити на те, що як тільки ми зайшли у якусь угоду, то у головному меню системи з'являється певна адреса, за якою ми знаходимося. Наразі система інформує про те, що ми працюємо в угоді, яка називається постачання товару за договором. І цей такий шлях, який ми пройшли для того, щоб потрапити до цих документів, він буде постійно з'являтися у верхньому меню. Це меню, воно надає певні можливості, про які я вам зараз розповім. А саме, за потреби нам повернутися до того реєстру, з якого ми перейшли, а саме до тих угод, які ми знайшли за нашим критерієм пошуку, нам достатньо натиснути на слово «угоду», і ми потрапляємо знов до того реєстру, з якого почали наш шлях.
Далі. Зразу хотів би сказати про те, що окрім того, що ми можемо відкрити потрібну нам угоду, зразу ми можемо перейти на її редагування, таким чином перевірити усі налаштування цієї угоди, учасники, які було додано до цих угод, ну і, в принципі, її певні налаштування, а саме там доступ до угоди, який, хто є модератором і так далі. Якщо ми кажемо, якщо є мета це вивантаження документів з угоди, для цього ми можемо використати відповідну іконку, і система запропонує вивантажити усі документи угоди саме в тому форматі, який нас цікавить. Адже система надає декілька варіантів, в залежності від того, для якої мети вивантажуються документи, вони можуть вивантажуватися як в єдиному форматі, в єдиному файлі формату P7S або PDF, наприклад, або ми можемо вивантажити всі підписи в одному файлі формату P7S та окремо наші документи. І останнім варіантом є це окремо всі підписи ми вивантажуємо та окремо всі документи. Ну і в залежності від потреби, в принципі, ми можемо вивантажити лише документи без підписів. І є окреме ще додаткове налаштування, якщо воно потрібно. З вивантаженими документами і підписами ми можемо ще друковану версію документу вивантажувати, на якій буде зображені саме візуальні позначки про підписання документів. Отже, давайте рухатися далі. В тому випадку, коли ми, в принципі, вирішили, що усі документи, що планувалося підписати у нашій угоді, вже були підписані, і, в принципі, не планується в подальшому, наприклад, якась активна діяльність в нашій угоді, ми завжди можемо відправити її до архіву. Для цього ми можемо використати відповідну іконку на нашому функціональному меню. І як тільки ми відправимо нашу угоду до архіва, вона зникає з головного реєстру у розділі угод і з'являється у розділі архів. Ну, давайте я вам продемонструю. Система запитає, чи дійсно ви бажаєте це зробити. Якщо ви це робите, вона автоматично додає цю угоду у розділ архів, і у користувача є можливість в подальшому аналізувати і ну, інформацію за угодою, і так само аналізувати документи в цій угоді вже безпосередньо у розділі архів. Тут так само працює аналогічний принцип, як я і продемонстрував раніше. Якщо ми потрапляємо до самої угоди, ми аналізуємо і бажаємо повернутися на крок попереду, на крок назад, ми можемо натиснути на архів угод і повернутися. Тут працює такий самий принцип, як і в розділі угод в архіві, коли ми обираємо потрібну нам угоду і нам достатньо доступне контекстне меню. Так, в такому випадку ми обираємо потрібні дії і в подальшому виконуємо їх. Ну, наприклад, ми бажаємо відновити нашу угоду і повернути її з архіву у розділ угод, адже, наприклад, активується діяльність саме за цією угодою, планується додавання нових документів, і нам потрібно знову активно з нею працювати. Як тільки ми натискаємо відповідну іконку, і система нас ще раз запитує, чи дійсно ми бажаємо виконати цю дію, угоду буде додано до активного реєстру угод. Наступною іконкою, яка нам буде доступна, це саме закриття угоди. <clears throat> Закриття угоди – це можливість виконати дію по закриттю угоди, але вона має бути, скажімо так, погоджена з нашим контрагентом, адже після дії закриття угоди ніяких дій по завантаженню документів до цієї угоди не може бути виконано. Тому тут досить важливо саме розуміти, що ці дії вони будуть вже необоротні. Тому як тільки ми кажемо як тільки ми розуміємо, що в будь-якому випадку до цієї угоди не будуть додаватися ніякі документи, і не з нашого боку, не з боку нашого контрагента, ми можемо виконати дію по закриттю угоди. Як тільки ми натискаємо на відповідну іконку, система знову ж таки запитає, чи дійсно ми бажаємо закрити цю угоду. Якщо ми підтверджуємо, то система автоматично надсилає запит на підтвердження нашому контрагенту про те, що він підтвердив саме закриття цієї угоди. У тому випадку, якщо угода буде закрита, вона так само потрапляє до реєстру архіву з відповідною позначкою «Угода закрита». Але це відбувається тільки після того, коли наш контрагент підтвердить саме наш запит. Отже, давайте повернемося до нашого реєстру угод. Що стосується роботи з самою угодою. Якщо ми, наприклад, або обрали і натиснули «Відкрити угоду», або із реєстру дабл-кліком потрапили до самої угоди, в нас є звичний перелік документів у звичному вигляді, так, це реєстр документів. Тут, звісно, є зразу відповідні завдання, якщо вони є на тому користувачі, який переглядає цей реєстр, і він може виконати їх безпосередньо з цього розділу, не обов'язково це виконувати з розділу моїх задач.
Що стосується додаткових можливостей, які були, ну, реалізовані з точки зору нового інтерфейсу. Коли ми безпосередньо знаходимося в потрібній нам угоді, ми можемо, в принципі, виконувати такі самі дії, які я тільки що демонстрував, завдяки контекстному меню, яке ми можемо визвати, якщо наведемо на оці три крапки в кінці назви нашої угоди. Тут, в принципі, у користувача є досить швидкий перехід до потрібних йому функцій, а саме редагування, вивантаження документів за угодою, відправки угоди в архів, і якщо, наприклад, вже є запит на видалення, на закриття цієї угоди з боку контрагенту, а в моєму випадку саме так і є, я можу зразу тут або підтвердити цей запит, або його відхилити. Це досить зручно, адже працюючи безпосередньо в самій угоді, нам не потрібно кудись переходити. Я зразу можу аналізувати той перелік документів, які потрібно, або завантажувати новий і зразу переходити до контекстного меню. Ну, наприклад, для редагування, там, додати нового модератора або, наприклад, нового учасника, якщо це багатостороння угода, до якої ще не долучено необхідного переліку сторін. Це такі перші зміни, про які я хотів вам розповісти з точки зору роботи у системі. Якщо ми перейдемо до розділу моїх задач, то ви, ну, в принципі, якщо проаналізувати той перелік пунктів бокового меню, то для тих користувачів, які займаються прийняттям запрошень від контрагентів у угоди, в які вони запрошують вашу організацію, то вони можуть побачити, що з цього переліку пунктів зник пункт, який називається «Запрошення». Він зник з тих причин, що його було перенесено до розділу «Мої задачі». Саме ті користувачі, яких є роль модератора організації, вони виконують функції з прийняття запрошень в ті угоди, в які запросили нашу організацію наші контрагенти. Якщо такі завдання є, то користувач з відповідною роллю побачить відповідну вкладку у розділі своїх задач. Давайте, в принципі, ми можемо покроково пройтися по усім можливим розділам, які є в тих чи інших користувачів, відповідно від тих функціональних можливостей, які їм було надано адміністратором системи в залежності від їх функціональних обов'язків. Ну, найпоширенішою, такою зрозумілішою функціональністю є це, звісно, підписання документів. Цей розділ, він доступен для користувачів з правом підпису. Ну, тут, в принципі, все поки що без змін. У користувача є перелік відповідних документів, які на поточний час він має підписати. В цьому випадку він може або кожен документ проаналізувати, передивитися всю необхідну інформацію по ньому, якщо за потреби запитати якусь, ну, поставити запитання автору документу і таким чином обговорити необхідні йому аспекти, які з'явилися при аналізі самого документу. Він може за потребою, отримавши необхідні відповіді, або підписати, або відхилити цей документ безпосередньо з форми перегляду. Так само такі ж дії він може виконати безпосередньо з реєстру. Тут все залежить від того, чи той документ, який він планує підписувати, йому обов'язково чи ні, з яким чи обов'язково йому з ним ознайомлюватись. Зазвичай, в залежності від типу документу, користувач може відфільтрувати потрібні і підписати, виконати масове підписання. Як це відбувається? Ну, наприклад, ми можемо за необхідним критерієм, наприклад, пошукати нам потрібний документ. Ну, давайте, або, наприклад, в принципі, можливість масового підписання, про яке я хотів розказати, працює наступним чином. Користувач або обирає потрібні йому документи, які він зразу бажає підписати, і він, в принципі, окремо не планує кожен відкривати і аналізувати зміст цього документа, він може обрати з реєстру потрібні йому або обрати зразу усі. І таким чином перейти до підписання документів. Як це працює? Працює це наступним чином. Обравши потрібні нам документи, ми можемо перейти до підписання. Система проінформує, яка кількість документів була обрана, і в подальшому користувач може перейти до підписання. Зараз одну хвилинку, я повторю свої дії, адже на поточний час. Ага, так. Демонструю на тестовому оточенні, можливо, якісь невеличкі негаразди. Так. Ну, з точки зору підписання, тут кожен користувач для себе обирає той шлях, який він використовує, адже в залежності від типу КЕПу він вказує потрібний. Це може бути, нагадаю, файл, це може бути захищений носій токен, або це може бути хмарний підпис. Ввести, ну, в моєму випадку, пароль до файлового ключа і виконати підписання документів. Як тільки підписання буде виконано, система нас про це проінформує, і відповідні документи з переліку моїх документів, які я маю підписати, вони зникають. Таким чином, досить суттєво прискорюється процес підписання документів саме для тих підписантів, для яких досить велика кількість документів потрапляє на протязі дня на підписання, і для того, щоб не затримувати їх на розгляді і підписанні, саме використовується функціональність масового підписання. З точки зору погодження документів, якщо користувач виконує роль того, хто погоджує документи у маршруті, який було створено при прийнятті документу від контрагента або його завантаженні у систему, в нього, звісно, з'являється відповідна вкладка і ті документи, які на поточний час є в нього на розгляді. Він, звісно, звичайним вже знайомим шляхом відкриває цей документ, аналізує цей документ з точки зору його змісту. Якщо це документ від контрагента, в нього завжди є можливість подивитися, хто цей документ і коли підписував з боку контрагента, а далі вже перейти на схвалення або відхилення цього документа з інформуванням безпосередньо автора документа про причини або схвалення, або відхилення, або якщо це було схвалення, то в принципі тут питань не виникає. Для користувачів, які є модераторами угод, відповідно доступна вкладка прийняття документів, адже ті документи, які було дано контрагентом, потрапляють на прийняття в тому випадку, якщо не налаштовано в угоді автоматичне опрацювання документів, і користувач, згідно маршрутів, відповідно до типу документу, користувач опрацьовує цей документ і формує необхідний маршрут для того, щоб цей документ відправити на погодження та підписання по тому маршруту в залежності від типу самого документу. Тепер ми переходимо до саме вкладки запрошення, адже це саме ті зміни, які відбулися. Це для користувачів, які є модераторами організації, доступна функціональність по прийняттю запрошення до угоди саме в розділі «Мої задачі». Він бачить саме той перелік запрошень, які доступні йому на поточний час. За замовчуванням це запрошення воно у такому скороченому форматі, компактному. За потреби він може додатково отримати інформацію стосовно того саме не тільки назва організації, яка запросила, а й контактні дані, саме окрім коду організації, це електронна пошта, телефон та адреса. В подальшому він ще може побачити саме цей текст, який додав контрагент для того, щоб конкретизувати, в рамках якої співпраці він планує підписувати документи саме в цій угоді. Ну, а в подальшому, в принципі, функціонально це виглядає так само, як і раніше. Користувач, якщо вирішив приймати цю Це запрошення в угоду, він відповідно виконує необхідні дії з боку своєї організації, додає необхідного модератора угоди, формує необхідний перелік доступів, якщо це потрібно, якщо це обмежений, формує перелік співробітників або додає ті групи, які будуть працювати з цією угодою, або залишає його загальним, якщо це потрібно, і підтверджує запит. І таким чином, після підтвердження він автоматично потрапляє, цей користувач, до самої угоди, де вже може опрацьовувати ці документи, які було виконано, які було додано контрагентом. В нашому випадку це був рахунок, який він зі свого боку завантажив і підписав, і ми можемо зразу подивитися на нього. І так само це договір, який планується до підписання. І в нашому випадку це подальший шлях, подальші кроки – це прийняття цього договору і відправка його на погодження. Що стосується наступних вкладок, які є, це, звісно, закриття угод, але знову ж таки це доступно лише модераторам угод з відповідними правами. Тому, якщо, наприклад, наш контрагент планує закрити угоду, то ми можемо ці дії виконати як безпосередньо в самій угоді, як я сьогодні вже демонстрував, або ми ці дії можемо побачити, ну, цей запит на ці дії ми можемо побачити у розділі моїх задач. Тут у відповідній вкладці закриття угод ми побачимо, яка саме угода, її тип, який контрагент, і приймаємо рішення, чи дійсно ми бажаємо її закрити, і таким чином вона відправиться в архів і більше можливості додавати документи до цієї угоди в нас не буде можливості. Ну, для цього ми, в принципі, можемо завжди перейти до цієї угоди, якщо нам потрібно, подивитися налаштування і вирішити, чи дійсно ми бажаємо відповідні дії виконати або ні. І останній це вкладка «Запит на видалення документів». Ну, це, в принципі, так само звична вкладка для користувачів, у яких є відповідні права. Коли виконується запит контрагентом на видалення документа, ми завжди можемо подивитися саме, що це за документ, який він бажає, так, видалити. В обговореннях ми можемо подивитися, яка була історія по цьому документу, так? От, і в подальшому вирішити, чи дійсно ми підтверджуємо той запит на видалення, який було зроблено нашим контрагентом. Отже, якщо резюмувати те, про те, що я сказав, То найтаким явними змінами у системі є це дійсно робота з боковим меню, це те, що ми перенесли пункт прийняття запрошень в угоди до розділу моїх задач, і відповідно ці завдання з'являються у співробітника організації, який має відповідні права. Звісно, система паралельно, окрім формування відповідного завдання у системі, дублюється нотифікаційним повідомленням на електронну адресу відповідного співробітника. З точки зору можливості працювати у форматі розширеного або компактного бокового меню, і, звісно, найтаким значимим є це переробка головного верхнього меню системи. Адже коли ми працюємо з угодами, в нас з'являється певна така адреса, шлях, по якому ми знаходимося. Якщо ми потрапляємо до угоди, то ми можемо працювати в цій угоді. Визвавши контекстне меню, можемо відповідні дії по цій угоді виконувати, за потреби повертатися до нашого реєстру і далі працювати з тими угодами, з тим переліком угод, який доступен в залежності від тих прав, які нам було додано.